До війни, е, чесно, був сиротою, батьків в нього не було. Е, Мама теж в нього в тридцять чотири пішла, батько теж в тридцять шість.
Олексій розповідає про свого батька Олега Шарієвського, який загинув, захищаючи Україну другого січня дві тисячі двадцять четвертого року у Запорізькій області. На той момент білоцерківцю з позивним «Красавчик» було лише тридцять чотири. У військо він, як і більшість, подався на початку повномасштабного вторгнення. Рідні відмовляли чоловіка від цього рішення, але він ствердив, що хоче захистити їх і країну. Спершу Олег був у теробороні, чергував по місту, а у жовтні дві тисячі двадцять третього офіційно прийняв присягу і рахувався стрільцем сто чотирнадцятої бригади. Проте згодом перейшов у вісімдесят другу десантно-штурмову. За словами сина, до Великої війни батько працював електриком у Київенерго, на ЧАЕС, а потім і сам на себе.
Четвертий реактор, е, саме, було, е, саме яке мені завдання заповнилося, це піднятися на самий верх, на потолок, там, я не пам'ятаю, ну дуже високо. Е, Взяти отакий жгут кабеля, там тридцять тисяч вольт, і його підключити. Ну, робив квартири людям. Йому дзвонили, в нього візитки були, реклами, я йому допомагав, приходив. В сто чотирнадцятій він був зенітником, стрілком обичним. Стрілок, зенітник – це той, хто збиває ракети, дрони і так далі. Там був таким. Е, За які напрямки там були? Там Миколаїв, я навіть не е, Новомиколаївка. Коли перейшов вже в вісімдесят другу, його забрали гранатометчиком. Ну, йому там, так сказати, дві неділі учень. І все, вони вже були на передку, на Вербовому.
Каже, що батьку там було важко, адже те, чим він займався у цивільному житті, і військова справа – зовсім різні речі. Попри це, на рахунку Олега Шарієвського десятки збитих цілей та знищених росіян. Одного з них він вбив впритул на своїй позиції. Білоцерківець щодня телефонував рідним, аби розповісти, що він живий і все добре. Також просив надсилати їжу та воду, адже цього катастрофічно не вистачало. Тож дружина та син раз на два тижні збирали йому все необхідне. першого січня військовий привітав родину з Новим роком, а на наступний день пішов на чергове бойове завдання. За переказами побратимів, вони вийшли на поле задля розвідки, відстрілювались, вбили декількох окупантів та повернулись поїсти, а потім знову пішли у бій.
Мольфар розповідав, що по нам почало прилітати. Я тільки він каже, що я почув крики твого батька, що в нього ноги, ну, посічені, дві. Але каже, що все нормально, тобто стан він не потеряв, сознання, все було добре. Е, Перемотав свої турнікетами ноги сам. Він каже, все було б хорошо. Ми, ми відходили, ми відійшли в окоп.
Але, каже, вернулись дрони. Батько десь пошевелився, включили світло і йому на голову і скинули. Ну, мольфар сказав, що там моментальна смерть.
Про смерть захисника рідні дізнались від побратимів вже на наступний день і не могли в це повірити. А ось офіційне повідомлення від військкомату отримали лише двадцятого січня. Як розповідає син, це мало бути його останнім завданням перед довгоочікуваною відпусткою. Проте додому Олег повернувся на щиті, і двадцять другого січня його поховали на Алеї Слави.
Це футболка, яку ми йому дарували. Це ми йому подарували на його день народження. Позивний. І ось бригада. Це ми йому подарували. Це його улюблені батончики. Ми купували його ящиками, відправляли. Це його фліска. Це він в ній був.
Тобто це передали
Да. Він в ній був, і ось вона в нього тут на фотографії під бушлатом.
І хоча Олег не був рідним батьком Олексія, він так ніколи не вважав, адже недарма кажуть, тато не той, хто дав життя, а той, хто виховав. Пригадує хлопчина, як він завжди його підтримував, розумів і був готовий прийти на допомогу. По-доброму відгукується про оборонця і його тесть та показує весільні фотографії, на яких той щиро посміхається.
Як зараз про нього кажуть, я навіть не вірю, що в нього такі є. Були ці його, така в нього людяність була. Тому що, як знаєте, кажуть, що там якийсь дома конфлікт, такий, ну, всякий якісь такі більш, ну, як то кажуть, між, між собою воно вроді не замічається. Як взагалі то каже, воно не, може не твоє було, що ти, понімаєш, ти як, як таки в армії не побував, в цьому не був, може тебе було, ну ти просто побачив іменно момент того, що наступило, і ти думав, і зразу пішов, розумієте, що вже себе він, як так настроїв, значить настроїв по-нормальному. І тоді навіть смисла не було б навіть щось сказати, він би просто говорив, сказав, ну що ви сидите, що ви? А ви знаєте, що далі може бути. Ми підемо, тому що нам так, так, так треба.
Ярослав Гопаца, Микола Дігтяр, Еспресо, Біла Церква.